шостого, сьомого та восьмого квітня до сімнадцяти годин. восьмого квітня місяць на небі буде перебувати у знаку Лева. Коли місяць переходить у знаку Лев, то емоції вони набувають такого блиску та сяйва. Людям хотітиметься бути в центрі уваги, хоч, хотітиметься, щоб побачили її всім, які вони класні, тобто всіх буде хвалити, тягнути, похвалитися собою, показати себе, показати своє благородство, свій статус, свою щедрість, тобто показати себе, посяяти, бути на видноті. Чоловіки також вони стануть більш активними і будуть вести себе по-лицарськи, проявляти свою активну чоловічу позицію, тобто я лев, я такий цар. Також тут в цей період, в ці дні можуть бути багато героїчних обіцянок, емоцій, багато веселищів, тобто людей тягне до радощі, до відпочинку, хочеться бути визнаними, хочеться бути, щоб їх похвалили, всі потребуватимуть оплесків та похвали. Тобто людям в ці дні стає важливо відчути таку свою вагомість, силу впливу, побути королем, побути королевою. Особливо там такі ще на небі аспекти, що тобто показати свою значущість, показати свій статус, показати от я, я, можливо, навіть захочеться когось подавити своїм авторитетом, бути якби вищим, бути першим. Тобто люди почнуть більше як проявляти себе. Це емоції та поведінка в ці дні. Якщо розглядати роботу, то це гарний час для людей, які полюбляють бути на публіки, які не бояться уваги, не бояться аудиторії, які люблять от показувати себе для акторів, для телебачень, для блогерів, для політичних діячів, для художників. Також в цей період вдалими можуть бути різні шоу, різні мода, реклама. Це гарний час для проведення ярмарків, для проведення різних вистав. Це чудовий час для святкувань. Ну, тут ну, можна для того, щоб гарно провести час зі своєю родиною, це гарний час для тих, хто займається дитячою темою, тобто продаж дитячих товарів, продаж дитячої одежі, одежі, іграшки та інших товарів. Також гарний час для модельєрів, для одягу, для дитячих психологів. Менш сприятливий час для таких щоденних завдань, тому що в ці дні хочеться більше розслабитися та радіти, а не працювати. Якщо розглядати фінанси, то тут люди більше схильні витрачати гроші, а не збирати. Гроші в основному будуть витрачатися на те, що зв'язано з красою, розкішшю, одягом, парфумами, косметикою. Але е, тут бажано ще себе в чомусь обмежувати, тому що ретро Меркурій якраз у нас тут стане в позицію стаціонарного, тобто зупиниться і буде переходити до директного стану. І вже в дев'яте квітня він перейде в свій звичайний директний стан. І тому краще, ну, я б в цей час не рекомендувала б особливо багато витрачати гроші, особливо на красиві речі, на красу, а вже краще цим зайнятися після шістнадцятого квітня. Там і Венера повернеться до е, директного стану і е, ну, якби повернеться такий не, не емоційний, а більш тверезий розум, і ви не витратите кошти на ті речі, які, від яких ви спочатку вау, вау, так, мені це потрібно, а потім ця річ буде лежати і ви нею не будете користуватися. Тому що ці речі, ці речі, які ви можете купити в ці дні, вони будуть цінні, розкішні, довговічні, але не практичні і будуть рідко використовуватися. Тому фінанси краще не витрачайте, а ну, витрачайте, але в міру краще, ну, накопичуйте. Якщо розглядати кохання, то місяць в Леві – це завжди гарний час для кохання, тому що тут кохання приносить радість, приносить позитивні емоції. Це гарний час для того, щоб провести її з коханою людиною. І якщо ви саме в ці дні познайомитесь, то це такий союз, він дійсно може перевести, перейти в, у стосунки, створення родини. І, але в той же час тут треба дивитися, які у вас показники в натальній карті. Якщо у вас ретро-Венера, так, то у вас все складеться. Якщо ж у вас директна Венера, то краще не поспішайте. Якщо розглядати здоров'я, то Лев у нас відповідає за серце, за спину, за сонячне сплетіння, тому не бажано ніяких операцій проводити на серці, на спині, тому що це чутливі частини тіла і, по правилу антагоніста, їх не варто е, займатися і робити на них будь-які операції в ці дні. Їх краще не перевантажувати нічим і не оперувати. Це буде успішний період, щоб лікувати очі, нервову систему, гомілки, сухожилля. Е, також не можна в цей час робити операції на судинах, на серці. Е, видаляти капіляри також не, не варто. Не варто чіпати родимки, бородавки, різні такі огрубілості на шкірі.
І дивіться, тут е, можна проводити лікування судинних захворювань та хвороб нервової системи. Це також, ну, в місяць в Леві це коли нам хочеться відпочити. Лев – це та тварина, цар звірів, який постійно відпочиває, лежить, і нам також от в ці дні може хотітися трішки іноді полінитися, трішки відпочити. От дозволяйте собі такі позитивні емоції, поспати довше, повалятися і нічого <laughs> не робити, чекати від Всесвіту плюшку. Це енергія лева. Тому для того, щоб зберігати, да, такий позитивний емоційний настрій, дозволяйте собі лінуватися в ці дні і трішечки відпочивати. Ось такий прогноз по місяцю. Бажаю всім гарного дня. Пока-пока.